Марин, що ти скажеш? Спалив соях? А? Що будемо робити? <laughs> Ну, не, слава Богу, що воно, мабуть, не почуло там, чуєш? Коротше, приїхали ми сюди подивитися з Маринкою соняшник. Це Євросем. Авалон. Це тут було внесення 40 грамів геліантексу і клетодима 120 по злакових. Мишій в такій фазі. Пройшло та десь п'ятий день, мабуть, четвертий. Бачите, спрацювало по мишію. І по мишію я сюди давав по 700 грам. А 40 грам геліантексу. Казали люди, що не можна так бакову суміш робити. Ну, мені люди посовітували. Нормально. А? І я спалив, Марина каже. Все добре, все працює, можна працювати. Так, тільки треба не приїжджати сразу на другий день або на третій. Так. Тут стрес буде у вас і в жінки вашої, і всіх остальних. Ну, начебто спрацювало. Завтра батько заїде сюди, підгорне його. І все. І на тому все. Оце якийсь жук вон сидить, бачите? Клопи. Він навіть начебто і піднявся трошки. Дуже багато хто писав, що в такій фазі не можна його бризкати, типа. Та ну, нам дуже багато чого в житті нашій не можна робити. Бачите, яка фаза була ось, навіть менше він набагато був. Ну, начебто спрацювало добре. Так що подивимося. Будемо експеримент якби зробили, а там подивимося далі. Час покаже. Ну і тут же ж фаза, ось от дивіться, навіть було, можна було і бризкати, мабуть, ще меншим. 40 грамів геліантексу, бачите, і клетодимом нічого не зробило такому соняшнику. Може, він даже може лучше перенесе цей стрес. Щось камера. Перенесе стрес лучше. Ну, амброзії теж покрутило, ну. Поки корінь, бачите. Тут дивився по цьому. Та у нас називають його гургудзик.
Не треба, звичайно, бачите. Ну, верхню мертву точку придавило росту, бачите. Ну, понятно, що може дійти, бо перерощує. Так соняшник прикольний. Це класика від Євросем. Ну, попробуємо, який він. Туди далі воно час покаже. Як він, що він. Оце не пойму щось. Ну, поганенько він щось висівався цією сівалкою. Це УПС Ремсинтез, не знаю. Такі є, бачите, може или. Ну, щось непонятке. Є такі пробіли. Піонер ми сіяли, ну не було такого пробілу по сояху. Так що, а це хтось з'їв. Як ото з'їм, ну понадкушую, да. Так що і тут ось фаза розвитку теж маленька була, бачите, поки ще такий підкручений. Та й тут видно. Головне, там багато хто каже, кліщ ходить. Хто його зна, чи є він, чи нема. Ну, подивимося. Це він тут посіяний 5 травня. Не серпень, бо я трошки місяць перепутав, да? Так там всі сміялися. Ну така що, хоч посміялись. І оце ось молочаї, бачите, теж вже пожовтіли, якби нормально. Ну, все одно, де молочай, в соях менше висасує скільки. О, бач, треба те чаще брати на поле. А тут, наверное, вже є і болячка. Або і клещ. Кажуть, треба так фотку зробити. Уближить. А ні, в інтернеті бачу, якось отак провіряють. Нет. Если пристає, то значить клещ. А як? Та ні. Значить, борошниста роса, або бачите, я вже скоро вивчу болячки. А це Марина воно рве. <laughs> Поставте лайк, Марин, скажіть, як там. Підпишіться на канал.
Підпишіться на канал, поставте лайк.
Що, длинний корінь?
Та ні, вони одні, наче як твоя ота штука сработала на нього, а некоторі ні. Тут. Бачите, жовтий, він виривається легче.
Легше?
Угу. А цей ні.
Та він же і в возрасті ж.
А? Возраст?
Ну да.
В якому возрасті?
А ну постав лайк біля соняшника, може, мені лайків наставлять.
Угу.
Та їй пофіг.
Мені да.
Вона, як і батько, каже, всяку фігню знімаєш. <laughs> Короче, такий вигляд. Все, всім дякую. Далі буде. Зараз заїдемо ще на Піонер, подивимося.
Так він теж якийсь тебе погнутий, ти бачиш?
Соняшник? Ну да, його круто повністю. Зараз на 25-ку поїдемо, глянемо на Піонер, що там. І все. Це коли жінка каже, я тобі зварю зілля. Для чого?
Щоб стояв.
Ой, Марина, Марина. Оце так, на заметку. Це Піонер 25-й, посіяний 2 травня, не серпня. Не подумайте. Ну, такий, наче нічого. Як один казав, піде. Ну, міждурядком теж є де куди. Да, надо було все-таки не 30 грам давати, а наверное, по 40, він би чистіший би був. Ну та, що ти зробиш? Якби знав, де впадеш, там би настелив би що-нибудь. Ну, нічого, підніметься туди далі та й щось закриє, щось ні. Розкуститься. Ну, бачите, цю сівалка ці семена лучше посіяла, чим ті, не знаю, хоча воно все одинакове стояло. Прокручували, теж все одинаково було і продували її. Да, між рядках чи в рядках трохи є. Пробивається. Зараз дойдемо десь тут мішій, той, що я 40 грам Гранстару давав. І. А де він тут? Вже не найду, бо Ні, ось він. Гранстару 40 грам і клетодиму 700. Ні, тут було по літрі даже. Тут більше вносив. По літрі, ну щось то воно таке, як і не спрацювало. А ні, спрацювало, жовтенький, де його так знайти. Ну там більше сработало, тут щось хуже. Ну, чи таке як помирає. Не знаю, у мене фунгіцид є. Може внести фунгіциду ще на нього. Бо дивлюся, тут десь проходив така ржавчина на листках, ось бачите. Ще колись балакав, кажуть, що може в соях типа як вітер. Треться мені. Не знаю, що йому. Ну, це не клещ, ну болячка є, наверное, трошки. Не знаю, треба буде з батьком посовітуватися, може одним вечором приїхати його накрити фунгіцидом. Ось теж таке як. Ці сім'ядольки ось. Наче мені небагато, його так видно, бо. Ну, він зелений стоїть, не знаю, може нічого й не треба робити. Так що так от. Все, всім дякую за перегляд. Ми поїхали додому. Щось таке захмарилося, таке як чи на дощ. У мене ще сіно скільки стоїть. Який дощ, да? Так. Відео для себе. Це у нас який день пішов, підгортали ми в субота. Ні. Да, в суботу. Субота, неділя, сьогодні понеділок. Ну, другий день тільки. Як підгорнули. Хтось скаже, нельзя так робити. Ну, ми так зробили. Обично ми так завжди робимо. І без гербіцидів. В цьому році вирішили так зробити, гербіцид унести, коротше. Так, все, всім пока. Всім до побачення.